Збройні сили України продовжують громити ворога і звільняти наші землі на Донеччині. Новомихайлівка, Зелений Гай, Михайлівка, Володимирівка. І це лише частина перемог, які наші захисники здобули в останній час. Але, друзі, про все розповім по порядку. Спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки цьому випуску, не забувайте підтримувати коментарем, дописувати. Я думаю, сьогодні багато буде коментарів, зважаючи на тему. Ну і, звичайно, ділитися цим відео з друзями, рідними і близькими. Це важливо, наша спільнота росте. Дякую кожному з вас за це. Поїхали. Отже, що відомо? Поки ми тут з вами взагалі-то говоримо, то Збройні сили України крок за кроком повертають нашу землю. Одним із останніх гучних успіхів стало звільнення Новомихайлівки у Донецькій області. Головне управління розвідки Міністерства оборони України під керівництвом Буданова повідомило, що операцію провели бійці Департаменту активних дій ГУР, зокрема підрозділ «Артан» разом із другим штурмовим батальйоном 3-ї штурмової бригади. Окупанти були, як повідомляється, заскочені абсолютно зненацька, втратили близько роти особового складу, просто все, мінус рота, і змушені були перекидати резерви із інших ділянок фронту. Але це тільки початок. На цьому нічого ще не завершується, друзі, тому що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський розповів, що наші війська зачистили від окупантів ще 3 села на Донеччині. Мова про Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку. Ці успіхи стали можливими завдяки, звичайно, нашим героям. Героїчні дії проявили, значить, 25-та повітряно-десантна, 68-ма єгерська, 32-га і 155-та механізована бригади, які тримають оборону на Покровському напрямку. Оборону Покровська вони тримають, так, відбиваючи атаки ворога, який, до речі, переважає чисельністю. Один з бійців сказав про те, що росіяни сколотили там стільки живого м'яса, яке здатне напасти на одну з країн Європи. Уявіть, будь ласка, собі тільки масштаби того, скільки їх там присутньо, скільки ворогів на Покровському напрямку. І які зусилля, титанічні зусилля наші хлопці докладають для того, аби не тільки оборонятися, але ще й звільняти наші території, зокрема такі села. Сирський особисто відвідав Покровський напрямок, він поспілкувався з бійцями, він вручив нагороди за мужність, він похвалив наших хлопців. 24 числа, це було якраз в День Незалежності України. От нам хлопці зробили такий подарунок, і Сирський приїхав, щоб привітати їх і, власне, віддячити от саме таким чином. Як я вже сказав, також є гарні новини саме з Зеленого Гаю, так? Тому що 23 серпня оперативно-стратегічне угруповання військ Дніпро повідомило, що ЗСУ встановили контроль над цим селищем, хоча ворог і намагається повернути утрачені позиції, наші захисники не дають йому жодних шансів. Окрім цього, наші воїни повернули більшу частину села Товсте, де вже, до речі, майорить український прапор. Повідомляється, що Ці операції проводили бійці 5-ї окремої важкої механізованої бригади разом із піхотними підрозділами, пілотами безпілотників, артилеристами. Фактично день і ніч наші воїни знищують ворога з повітря, на землі, вибиваючи його з української землі. Інститут вивчення війни, який ми всі так часто полюбляємо цитувати в Україні, також підтверджує, що Збройні сили України мають значні успіхи на Покровському напрямку. І от, друзі, за даними аналітиків, 24 серпня російські війська намагалися наступати на Сіверському, Торецькому і Часів-Яровському напрямках, але не просунулися. Натомість Збройні сили України звільнили Михайлівку на схід від Покровська, просунулися на південь від Мирного і на північ від Миролюбівки. Російські мілблогери скаржаться зараз, ниють у себе там, дописують, що наші війська контратакують також біля Золотого Колодязя, біля Кучерівого Яру, Володимирівки і Михайлівки. Богдан Мірошніков, це наш український аналітик, він додає, що на Добропільському напрямку ЗСУ продовжують зачистку, хоча ворог кидає резерви, він не шкодує абсолютно піхоти, він намагається втримати якісь позиції, але я вам вже розповідав історію, перегляньте попередні випуски, коли вдалося просочитися росіянам якраз перед поїздкою Путіна на Аляску. Йому потрібно було продемонструвати результат перед Трампом, показати, що там що сипеться український фронт на Донеччині. І то з цим пов'язана історія, що там давайте нехай Україна вийде з Донбасу, тому що і так фронт сипеться, немає типу жодних шансів втримати Донбас. І от виписали квиток в один кінець російському живому м'ясу, і російські військові там просочилися на 10-15 кілометрів. Ми про це з вами говорили в напрямку там Добропілля. І що? І потім прийшли хлопці з Азова, які просто дали нормально по шапці, м'яко кажучи. А когось взяли в полон, хто захотів здаватися в полон, хто не захотів, окей, знищили. Дуже багато знищили ворога. І, до речі, там не тільки азовці працювали, там ще треба сказати, що з Холодного Яру хлопці працювали, з інших бригад там трішки далі працювали. Тому ситуацію врегулювали, але так чи інакше, друзі, все одно треба сказати, що бої залишаються важкими, тому що ворог чинить шалений опір, наші захисники тримають лінію, просуваються вперед, попри всі спроби ворога зупинити нас. Для того, аби краще зрозуміти, що відбувається на передовій, давайте звернемось до Мучного, нашого військовослужбовця, якого я часто цитую на цьому каналі. От він пише, що на Покровському напрямку зараз ключовий момент. Якщо Збройні сили України втримають позиції на південь від Миколаївки і закріпляться ближче до Мирного, то це створить серйозну проблему для ворога. Поки що наші дії більше схожі на рейдові, але просування є. В районі Мирного точаться запеклі бої, це справжня гаряча точка. Хто там перший закріпиться, той фактично і контролюватиме цей відрізок. На північ від Мирнограда біля шахти Центральна ворог активізував атаки, намагаючись тиснути на наші позиції. Бої там жорсткі, пишуть наші військові. Ситуація напружена, але ми не здаємось, звичайно.
Мучной каже, що просування ЗСУ триває планомірно, і якщо не буде серйозних ускладнень, ми можемо досягти ключових цілей в якомусь проміжку часу. А от поки наші бійці звільняють села і селища, в західних ЗМІ знову почали говорити про так званий обмін територіями. Є таке видання, доволі поважне, авторитетне видання американське, New York Times, і от воно пише, що Україна нібито може погодитись вивести війська з Донбасу в обмін на надійні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки і європейських країн. Мовляв, Росія вимагає цього як умову припинення вогню. Ми пам'ятаємо, там треба вийти з Донбасу Збройним силам України, щоб Росія припинила вогонь, потім вже там обмінюватися якоюсь територією. Ну, вся ця російська маячня насправді так. І от колишній міністр закордонних справ України Вадим Пристайко назвав це отруйною пігулкою, яку Україні, можливо, доведеться проковтнути. Я був дещо здивований, коли прочитав це від Пристайка. Це людина, яка працювала в команді Зеленського. Я вже сказав, що він був міністром закордонних справ, він був послом України у Великій Британії. І от він припустив, що Україна може полишити Донбас в обмін на гарантії безпеки. Інші невідомі, анонімні джерела повідомили New York Times, що Зеленський нібито також може згодитись вийти з Донбасу в обмін на міцні якісь гарантії безпеки. Слухайте, ну тут треба сказати перше. Ми знаємо з цього списку лише Пристайка, який про це сказав. Він не представляє українську владу. Ну, людина так сказала, це його думка. Хто інші анонімні джерела з українських політиків, я не знаю, відверто кажучи. Але у нас є позиція Зеленського, вона є публічна і офіційна. ЗСУ, Україна своїми землями не торгує, і землі не підлягають якимось обмінам. Це те, що ми знаємо точно. Але давайте скажемо ще одну просту штуку. Значить, чому гарантії безпеки сприймаються як компенсація територіальних компромісів з боку нашої країни? Це для мене, це, ну от хто дасть мені відповідь на це запитання? Типу там віддайте землю і от будуть вам гарантії. Що це за взагалі ідіотизм такий? В Україні землею не торгують, ще раз підкреслюю. По-друге, що це за гарантії, про які ми досі не знаємо відповіді на це запитання. Це будуть війська, це буде п'ята стаття НАТО, альтернатива п'ятій статті НАТО, американці будуть захищати наше небо, американці будуть давати нам зброю, європейці будуть. Що це буде? Ніхто нічого не говорить. Є якісь розмови, є якісь суперечки. Італія напала на Францію, що, мовляв, Макрон, бери шолом, одягай, каску, бери мисливську там зброю і йди воюй, якщо ти цього хочеш. А ми відправляти війська не будемо. Ніхто абсолютно нічого не розуміє, нічого абсолютно не відомо ще. Про які гарантії безпеки ми говоримо, я, чесно, для мене це абсолютно незрозуміла і ілюзорна історія, така сама ілюзорна, як і зустріч Зеленського з Путіним.
Чомусь хтось думає, що вона відбудеться в найближчий час. Да не відбудеться вона в найближчий час. Видихаємо. Цікаво, до речі, що паралельно із цією статтею виходить ще одна на шпальтах видання The Times, і у ній блогер, волонтер Сергій Стерненко також, ну, критикує всю ідею з обмінами територіями, але він дозволяє собі навіть там пригрозити Зеленському. Його цитує видання Times, і Стерненко каже таке: якщо Зеленський віддасть хоч крихту незавойованої землі, він стане політичним трупом, а потім і справжнім, каже Стерненко. Він називає таку поступку бомбою під суверенітет України і каже, що люди цього ніколи не приймуть. Також він переконаний, що компроміс з Росією неможливий, тому що якщо Російська імперія продовжить існувати в нинішньому вигляді, вона завжди прагнутиме розширення. Як би ви ось ці слова Стерненка прокоментували, друзі? Напишіть мені, будь ласка, в чаті, в коментарях. Що ми маємо? Швидко. Збройні сили України красунчики, не просто тримають оборону, ще й звільняють наші землі. Новомихайлівка, Зелений Гай, Михайлівка, Володимирівка, Товсте, ну, принаймні частину Товстого. Шикарні новини з Донеччини, ми на них чекали тривалий час. Ви знаєте, що звідти, ну, там ситуація надзвичайно складна, і от нарешті класні новини завдяки титанічним зусиллям ЗСУ. Це не просто так все відбувається. Обмін територіями, так званий, це дим, абсолютно не звертайте на це увагу, це формули, які намагається вигадати Росія і втюхати нам для того, аби, перше, розколоти суспільство, тому що ви бачите, яка реакція на тему обмінів територій, і друге, затягнути час, уникаючи санкцій. Це є їхня мета. І тільки в цьому вона полягає, ні більше, ні менше. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка, в чаті. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.